Доброго дня, мене звати Коваленко Єгор. Я учень четвертого класу Решетилівської філії першого ступеня. Тема моєї роботи «Не рубай ялинку, хай вона росте». Сьогодні моя розмова буде про одне з улюблених родинних свят – свято Нового року. Точніше, не про свято, а головну героїню свят – ялинку. Ялинка завжди займала особливе місце серед дерев. Традиції ставити живі ялинки на новорічні свята призводить до масової вирубки цих чудових дерев, які приносять велику та незамінну користь не тільки людині, а й планеті в цілому. Тому, на мою думку, проблема вирубки лісів не витрачає актуальності ніколи. Плануючи свою роботу, я хотів наголосити, як важливо для навколишнього середовища зберегти ялинки та зелені насадження лісу. Попри намагання Державної лісової охорони контролювати ситуацію в Україні є багато браконьєрів, що вирубують молоді ялинки, пилять верхівки живих ялин та валять великі дерева, щоб відпиляти верхівку. Виходячи з вище сказаного, я визначив наступні завдання: дослідити історію святкування з ялинкою, провести опитування стосовно вирубки святкування з штучною чи живою ялинкою, промоніторити попит новорічні свята на живі ялинки в місцях продажу, організувати зустріч з працівником лісогосподарства, знайти альтернативу зрубаній ялинці, виступити за агітбригадою перед учнями школи на тему «Не рубай ялинку, хай вона росте». Дослідження проводилось методом спостереження, опитування, пошуку інформації, порівняння, анкетування, моніторингу, інтерв'ю. А чи замислюються люди, скільки буде коштувати святкування з Нового року нашій природі, якщо ми вирубаємо великі гарні ялинки, маленькі за рік не виростуть? А як же наша планета? Для того, щоб ялинка виросла висотою один-два метри, пройде десять-п'ятнадцять років. В лісах приємно провести час, прогулятися ними, а вирубуючи дерева, людство робить внесок у знищення всього прекрасного, що дають нам ліси. Серед учнів школи, вчителі, батьки та друзі я, я провів опитування, чи потрібна жива ялинка на Новий рік та Різдво. Всього було опитано близько двохсот людей, з них до двадцяти дали ствердну відповідь, сто сорок сказали ні, а п'ятнадцять не задумались над цим питанням. Своєю роботою я залишився задоволений, сімдесят відсотків наших опитувань люблять природу, бережуть зелені насадження і не планують ні рубати, ні купляти живу ялинку на свята. Зустрівшись з працівником нашого місцевого лісогосподарства, я поцікавився, яким є вирішенням даної проблеми. На жаль, він підтвердив вражаючу статистику. На сьогодні великою проблемою стало масове неконтрольоване вирубування дерев напередодні свят.
Задовольняючи звичайні забаганки, що називають традицією під сокирою, зникають не окремі сосни та ялини, а цілі квартали лісу. Найкращим способом викорінити в Україні проблему вирубки величезної кількості ялин, на думку фахівців, могла б стати відмова людей від купівлі живих новорічних дерев. Я задумався над тим, чи так незамінна в моєму будинку жива новорічна ялинка? Ні, з великим успіхом замінила штучна ялинка. Вона коштує дорожче, ніж жива, проте вона може використовуватись багато років поспіль. З такою ялинки не обсипається хвоя і не ллється липка смола. А щоб в кімнаті відчувався аромат хвої, достатньо однієї-двох гілочок ялинки чи сосни. Гіл... Гілочки отримують під час санітарних чисток лісу, що не завдає шкоди довкіллю. В той же час майже десять відсотків жителів міста погодяться замінити новорічну ялинку на букет з хвойних гілок. Я закликаю всіх небайдужих до природи, тих, хто здатний думати про майбутнє, не рубати та встановлювати живих ялинок. Чому на нам не поступити більш благородно, замінити живу новорічну ялинку на композицію з гілок? Чому не поставити штучну новорічну ялинку? Давайте спробуємо такий варіант. Оформлення має також багато можливостей проявити наші з вами креативні здібності та врятувати нашу планету. Дякую всім за увагу.